Одеситів продовжує труїти задушливий сморід від нафтопродуктів. Мешканці Слободки у відчаї. Отруйні запахи не дають можливості відчинити вікно у 35-градусну спеку. Відповідальні структури перекладають проблему одна на одну. Нарешті за справу взялася природоохоронна прокуратура.
Це провулок Вапняний. Життя в місцевих мешканців не з простих. Тут немає ані школи, ані лікарні, ані навіть аптечного пункту. Міський транспорт сюди теж не ходить. Дві невеличкі крамниці – ось і все, що є в селищі. З 2008 року до всіх негараздів одеситів додався ще й жахливий сморід від нафтобази «Одеснафтопродукт», яка знаходиться поруч. Від об'єкту до найближчих будинків немає і 150 метрів, що суперечить санітарним нормам. Згодом місцеві мешканці відчували цей запах все частіше і частіше.
Сначала запахи были по ночам, в выходные дни, в праздничные дни. Потом все чаще и чаще. Сейчас, значит, эти запахи у нас круглосуточно. Вы сейчас вот слышите эти запахи. Эти бензовозы, вы видите, стоят. Сколько их? Их бывает и по 12, и по 15.
Запах відчули не лише найближчі до Одеснафтопродукту будинки, а й фактично вся Слободка.
Обратились жители с жалобами на то, что 4 года вот здесь, вот в этом районе, их травят каждую ночь неизвестными запахами, начиная от бензина и заканчивая аммиаком и всякими фекалиями. Есть уже у нас около 700 подписей, и люди жалуются на то, что здесь каждый день идет вонь. Обратились уже в мэрию, обратились в МЧС, обратились в санэпидемстанцию. И во все, в общем, инстанции уже обращались. И нас заверили вот в эту пятницу, что будет все нормально. Закрою 4 предприятия, только не выходите к мэрии с пикетом.
Одесити владі не довіряють і не дарма. Перед сесією міської ради 24 липня відбудеться пікет одеситів з вимогою до муніципальної влади вирішити проблему. Мешканці Слободки скаржаться, дихати таким повітрям просто неможливо.
В эту субботу я проснулся от сильнейшего запаха этих нефтепродуктов. Утром я не могу встать от этого, у меня болит голова, я ночью не могу спать. Я не могу нормально пойти на практику, сделать за день какую-то работу. Я полдня сплю, потому что мне плохо.
3-4 раза в неделю мы где-то с 12 ночи просто тупо закрываем окна, <clears throat> чтобы спать более-менее нормально. Иначе мы задыхаемся, ребенок аллергией постоянно страдает, задыхаемся все.
Не дивлячись на численні звернення до різних інстанцій, проблема не вирішується вже тривалий час.
Никаких реальных мер мы не чувствуем, то есть бумажки мы получаем. О том, что работают комиссии, о том, что кто-то рассматривает этот вопрос, направляются из одной инстанции в другую наши обращения, но мы ничего не чувствуем, чтобы менялось в воздухе.
Про значне перевищення концентрації вуглеводню в повітрі в Суворівському і Приморському районах стало відомо після дослідження муніципальної екологічної лабораторії минулого тижня.
В результате проведения анализов было установлено превышение по содержанию углеводорода в воздухе в 12 раз и в 9 раз в разные ночи в районе Одесснефтепродуктов.
Після обробки даних результати дослідження відправилися до управління екології, а потім до природоохоронної прокуратури. Та, в свою чергу, зобов'язала одеську мерію вирішити питання зі смородом, а також встановити належний контроль за діяльністю відповідних підприємств. Якщо ж мерія Костусєва проігнорує вимогу прокуратури, то люди налаштовані рішуче. Вони будуть перекривати дороги, залізничні колії, робити інші акції протесту, адже терпіти вже немає сил. Костянтин Гречаний, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».